Доброго дня! Продовжуємо інтенсив. Сьогодні попрацюємо із лівою частиною сайту, тобто із ось цим блоком. Бачимо, що взагалі нижня частина сайту після хедера складається із двох колонок. Можна сказати, що це буде в нас одна колонка, отак іти, ну і вниз. А ось тут іде друга колонка. Ось. Я думаю, давайте ми загорнемо ці два блоки в один блок, тобто десь ось такої буде ширини, щоб ми могли йому надати властивості по розміщенню всередині елементів, і назвемо його main. Переходимо до розмітки. Тобто ось тут після хедера давайте ми створимо блок, дамо йому клас main, закоментуємо його одразу, і всередині в нього створимо дві колонки, ліву і праву. Лівій надамо клас, хай буде left column. Також додамо коментар, щоб не згубити. Ось тут він буде. І давайте якийсь напишемо текст, щоб побачити, як вона розміщена. І праву колонку давайте ми напишемо right column. І також закоментуємо. Ну і текст теж. От. Збережемо. О, бачимо, є одна колонка і друга колонка, тобто ліва і права. Проте вони в нас розміщені у ось такому вигляді. Ми вже знаємо властивості, щоб їх зробити в один рядок. Давайте ми перейдемо до стилів, саме клас main. До класу main ми задамо такі властивості. Display flex – це щоб розтягнути їх в один рядок. Ну і надамо ширину цього блока. Давайте глянемо, як він іде. Я думаю, візьмемо по ширині того ж самого, що в нас хедер був, це тисяча дев'яносто. тисяча дев'яносто пікселів. контрол S. Глянемо. Ось, вони вже в нас в один рядок розміщені. Так, ну і додамо відступи нуль авто.
І побачимо, що в нас вийшло. Ось. Воно його відцентрувало марджином. І оце наші дві колоночки. Проте ці колонки мають свою ширину. Ось у нас одна йде колонка по цю сторону. І ось оця синя колоночка. Ліва, як такої, я думаю, вона фіксованої ширини може не мати, а от права є якась ширина. Ось вона триста сімдесят. Для візуальності додамо, додамо рамку, потім ми її видалимо. І так само для правої. Я скопіював, ось тут напишу right. І щоб їх відрізняти, давайте тут добавлю blue. Ну, ми знаємо, що ширина нашої колонки триста сімдесят пікселів. Ось так. Що можна зробити із колонками, щоб вони розмістилися так, як в нас ось тут? Я думаю, тут можна зробити двома способами. Або надати ширину цій колонки, щоб вона одразу відтягнула нашу праву колонку вправо, тобто надати їй фіксовану ширину сімсот двадцять, а можна зробити space between, щоб розкинуло колоночки по краях, і тоді оця синя колонка, вона якраз стане в правій стороні. Давайте спробуємо поки що так, а там будемо бачити. Тобто ось тут ми допишемо властивість, уже знаємо Justify Content і Space Between. Ось, наша права колоночка буде ось там. Сьогодні ми з нею не працюємо, попрацюємо з лівою колонкою. Дивимося, у нас в лівій колонці наша колонка йде ось звідси. Але всі об'єкти, які будуть в цій колонці, вони мають відступ із лівої сторони. Тут пише сорок два пікселі, я думаю, можна поставити сорок пікселів. Тобто ліву колонку ми зробимо padding left сорок пікселів.
Подивимося, у нас має бути ось такий відступ. Дійсно, у нас є тут відступ. Ще одне, у нас е, сам оцей блок main має бути, має мати відступ від хедера нашого. Подивимося, скільки пікселів. Ось Alt сорок шість. Можна взяти сорок п'ять. Тобто наш хедер, ось він head, добавимо margin bottom, тобто відступ знизу, хай сорок шість пікселів так і буде. Ось, відступ у нас з'явився. Як воно виглядає у вікні розробника? Тобто дивимося наш хедер, він, коли ми заберемо цей margin bottom, бачите, він забирає цей відступ, немає. Якщо ми його додали, тобто він відтягнув вниз на сорок шість пікселів. Отже, ми колонки розмістили. Переходимо до лівої. Нехай рамка поки що буде, потім ми її видалимо. І перший блок у колонці — це text info. Добавимо в розмітку. Так, дивимося, у нас ліва колонка. Бачимо, цей текст ми вже видаляємо. І тут додаємо блок із класом text info. Всередині цього блока у нас розміщується три тексти. Перший, другий і третій. Давайте перший зробимо через, навіть перший і другий зробимо через заголовки, тобто є спеціальні теги для заголовків. Вони підписуються H один до H шість, тобто найбільший шрифт це H один, найменший H шість. То ми оцей заголовок синенький, і він ось там буде, будемо брати тег H два, а ось цей, там де ім'я, буде тег H один. Отже, H два. Надамо йому клас user profession. І сюди вставимо наш текст. Я оце скопіюю і сюди поставив текст. Далі у нас іде саме ім'я. Давайте ми підпишемо клас username.
І надамо йому оцей текст. Також виділив, скопіював, контрол-С, контрол-В вставив. А ось для цього тексту, це вже не йде заголовок, є тег спеціально для тексту. Ось такий P. Давайте user опис, е, description. І сюди поставимо оцей текст. Я також скопіюю і вставимо текст. Побачимо, що в нас вийшло. Ось, бачите, сама колоночка в нас розтягнулася по ширині, тобто до нашого того блоку. Це дуже добре. І тоді перейдемо до стилів цього тексту. По-перше, у вікні розробника ми бачимо, що ось тут у нас текст підтягнутий геть до гори. А ось тут, якщо ми е, наведемо на аш два, у нас сам тег має відступи. Е, давайте ми їх заберемо. Переходимо до стилів. Так, і по порядочку у нас ліва колоночка. Давайте ми праву колоночку ось тут, вона буде йти нижче. А після лівої колоночки ми додаємо властивості для, перш для User Profession. Ось так, і margin нуль. Подивимося. Ось, бачите, вже відступи попропадали. Тепер ми можемо перейти до фігми, відкрити код і скопіювати ось ці дані, тобто шрифти. Скопіювали контрол-С. Ось тут поставили контрол-В. Ось так. І у нас є ось такий вже шрифт. Залишається тільки ще скопіювати колір. Наш колір, ага, ми його отут могли б також взяти. Отак.
Далі оцей текст ми аналогічно, як ми вже робили із margin bottom, оцей текст, щоб ми його обнулили перш відступи, але він ось сюди на шістнадцять пікселів відкидає нижній H два, H один. Тобто тут додаємо margin bottom шістнадцять пікселів. Все. І з цим текстом ми попрацювали. Аналогічно зробимо ось цей текст. Наступний клас у нас йде username. Також margin нуль, щоб лишні відступи нам не заважали. Скопіюємо властивості шрифта. Ось. Колір нам не потрібен. Оце беремо. Ну і так само margin bottom буде шістнадцять. Ну і останній user description. Все аналогічно. Також побачимо, чи тег P має свої відступи. Ось, бачите, H два має тільки відступ знизу, H один теж відступ знизу, P також має свої відступи, і ось H один і P вони типу накладаються один на один. Через це краще обнулять. Також напишемо margin нуль, скопіюємо стилі і додамо сюди. Ось. Вийшло так, як в макеті. Другий блок — це ось цей Features. Його можна розділити на два види: Features Title і, наприклад, Features Blocks. Оці блоки як одна ціла частинка. Але ось тут ще зробимо відступ. Бачите, оцей блок до цього блока сорок вісім, а цей блок до цього блока п'ятдесят п'ять.
Я думаю, ми зробимо однакові відступи, що були між блоками, і там, і там буде у нас по п'ятдесят п'ять. Десь підтягнулося. Як складав макет, може, десь не підрахував. Давайте ми ось тут margin bottom п'ятдесят п'ять. Отже, наступний блок в лівій колонці це в нас іде Features. В ньому всередині є заголовок H два і напишемо Features Title. І сюди вставимо цей текст. Скопіювали, контрол-C, контрол-V. Далі в нас ідуть блоки. Таких блоків у нас чотири штучки. Бачимо один блок, другий, третій і четвертий. Як ми їх можемо оформити? Я думаю, зробимо ось так. Зробимо div, цілий блочок. Отак, Features блок. І він в собі буде містити чотири блоки. Ось так. Div, е, назвемо його клас Features Item, елемент. Нам таких треба чотири штучки. Давайте ми одного зробимо, а інші скопіюємо. Можна його зробити швиденько одним записом всі чотири, але зробимо саме таким чином. Всередині у нас буде картинка image. Так, клас хай буде Features Image. Сюди посилання нашої картинки. Давайте виріжемо цю картинку. Ось S V G, експорт. І ось Offer Image. Зберегти. Тут дивимося, копіюємо посилання, вставили. Далі в нас іде заголовок. Ось він. Давайте ми зробимо його H три. Хай буде клас Features Item Title.
І додамо сюди текст ось цей за договором. Одразу цей же текст я добавлю сюди у Alt. От. І у нас є ще текст P, тег P, featured text. Нехай буде в нас е, клас. І ми сюди додамо опис. Ось так. У нас таких блоків буде чотири штучки. Скопіюю контрол C, один, другий, третій, четвертий. В мене вони зараз будуть всі однакові. Ваше домашнє буде переробити так, як у макеті. Тобто поскачувати картинки, закинути і текст покопіювати. Зараз у нас виходить ось так. Залишається нам попрацювати із стилями. Перш заголовок ось цей. У нас іде Features Title. І ми вже це робили. Скопіюємо код тексту. Ось він. Шрифт можна видалити, оце підтягнути. Відступи від тексту до блочків тридцять пікселів. Тобто ось тут margin bottom тридцять. Є. Тепер із самими блочками. Вони так, як нам треба, щоб були всі в один рядок, тому ми Feature Block ми зробимо Display Flex. Подивимося. Ось, всі вони настали в один рядок. Проте у нас по макеті йдуть два в одному рядку, два в іншому рядку. Як це можна зробити? Є така властивість. Ось, якщо ми візьмемо Features Item, тобто наші оці блочки всередині, Є властивість Flex Basis і п'ятдесят відсотків, тобто заповнити на п'ятдесят відсотків, тобто якраз буде по два елементи. Якщо ми хочемо по три, то там по тридцять три відсотки. Подивимося. Угу. У нас нічого не змінилося і підтягнуло ось цей наш боковий блочок. Е, чому? Ось тут ми додамо таку властивість flex wrap, wrap. Ось, є по чотири штучки. Але знову наш цей блочок підтягнувся. Тому ми все-таки до нашого червоненького блочка напишемо, що максимальна ширина у нас буде сімсот двадцять, бо тисяча дев'яносто відняти триста сімдесят буде сімсот двадцять. Де наш блочок із ліва колонка? От тут давайте ширина, навіть max width. Max width у нас буде сімсот двадцять пікселів. Подивимося, чи це нас пофіксило. Да, дійсно зробило так, як потрібно. І щоб наші ці блочки вони гарно розподілилися так, якби цей по лівому краю, цей по правому краю, ну то додаємо Justify Content. У нас ось тут Justify Content, Space Between. Вже ми це робили неодноразово. Наші блочки, в свою чергу, можуть мати ще свою ширину. Бачите, двісті вісімдесят вісім. Щоб вони не були ось такі широкі, можна так само додати до Features Item Max Width двісті вісімдесят вісім пікселів. Ось, друге діло. Так, тепер відступи між блоками по висоті. У нас ось тут іде, якщо йде блочок, по тридцять пікселів. Тобто ось тут ми напишемо margin bottom тридцять.
Дивимося. О. Залишається попрацювати з текстом. Так, дивимося, картинка в нас немає відступів. Ось тут у нас ідуть відступи. І ось тут також є відступи. Ми зробимо так, щоб картинка відтягувала нижній текст на скільки там, ось у нас картинка, на двадцять два пікселі. От. Тобто ми додаємо ось такі стилі до Features Image. Зробимо його блочним, display block. І margin bottom двадцять два пікселі. Далі текст. Features title. Обнулимо, margin нуль. Скопіюємо шрифти. Ось наші шрифти. І margin bottom. Подивимося, скільки в нас іде звідси сюди. шістнадцять. шістнадцять пікселів. І ще. Так, тут у нас Features Title Item. Ось, уважно дивимося на Feature Item Title. Отак. Уважно дивимося, як ми підписуємо класи, щоб все було вірно. Ну і в нас є ще Features Text. Також margin нуль. Обнуляємо. Глянемо, які в нас тут шрифти йдуть. Ось вони. І додаємо їх сюди. Збережемо. Ось що в нас вийшло. Так, я думаю, червоненьку рамку можна забрати.
Вже і так видно, як у нас розміщуються елементи. Так, це закриємо. Поки що ось так. Ага, і ще одне. Бачимо ось тут по макету акуратний відступ до синього блочка сорок три. Ну, я думаю, так як ось там ми робили відступ padding left, так само і тут ми зробимо відступ, щоб ось тут було порожнє містечко. А, тобто, де в нас left column? О, бачите, ми писали padding left, а padding right теж сорок пікселів. Так, збережемо. Ось, уже набагато акуратніше. Отже, вам буде додому зробити оці блоки із правильним текстом, так як ось тут. Оці картинки повирізувати ось тут експорт і поміняти текст. На сьогодні, я думаю, досить цієї лівої сторони. Оцей вже ми розглянемо на наступний раз.